Це три головних помилки, які ви робите під час привчання до горщику. Запам'ятовуйте або зберігайте. Перше, насильно саджаєте свою малечу у горщик і тримаєте його там як в'язня. Цього не потрібно робити. Дитина посилить бажання не ходити на цей зручний девайс. Зробіть альтернативу, запропонуйте дитині сісти на горщик самостійно. Якщо не хоче, зацікавте у цьому і навіть сісти варто самому, щоб показати приклад малечі. Починаєте кричати, тому що нічого не виходить. Лише позитив налаштує на класний похід до горщика. Звикайте до того, що дитину треба похвалити. Він побачив горщик, а ви зацікавте: о Боже, який класний девайс! Дитина сіла на горщик. Вау, який ти молодець, що ти зміг сісти на горщик, а тепер давай зробимо основну справу. Третє, неправильно підбираєте горщики під анатомічну форму малечі. Хтось крупненький, хтось дюймовочка. Це нормально, тому вам потрібно обирати найкращу пропозицію і виміряти навіть дубцю малечі, щоб правильно підібрати девайс. А ми вам у цьому допоможемо.